В студії Руслана Адамович.
Вітаю, студія! Сьогодні у випуску про вибір студентів, навчання або робота, кар'єра чи освіта, радіодиктант національної єдності у стінах Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка та про навчання за межами університету. Чим далі, тим більше студентів починають працювати ще під час навчального процесу. Як вони це поєднують, чи засуджують це викладачі та чи працюють за спеціальністю? Далі у сюжеті.
Студенти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка вже з другого курсу поєднують навчання і роботу. Хтось працює за спеціальністю, хтось обирає недотичні до майбутньої професії сфери. Четверокурсниця Єлизавета Осадчук навчається на журналіста і вже два роки викладає танці у Тернопільському спортивному комплексі «Ікспорт». Дівчина каже, що обрала цю професію тому, що з дитинства захоплювалася танцями.
Не вважала перший час це сильною роботою, просто хобі, на яке я ходила, адже певний цей стиль танцю викладала лише я, і того я не хотіла шукати нікого подібного, я ходила собі танцювала, і дівчата, які приходили до мене, до мене ставали такою моєю командою. І в плані такого ж, типу, це був підробіток. Я стараюсь, наприклад, тренування ставити, якщо вони є після пар. Якщо вже таке видається, то це або обід, або ранок, типу, тоді виходять пари.
Ірина Буката навчається на філолога вже четвертий рік і половину цього часу працює. Дівчина обрала розвиватися у професії, яку здобуває, тому працює репетитором з англійської мови. Поєднувати з навчанням, говорить, нескладно.
Скільки я себе пам'ятаю, моя душа завжди була прихильна до англійської. Можна сказати, на даний момент англійська – це те, як моє друге дихання. А з дітками я починала з дітками, і мені так якби пішла та робота, і я якось її розвивала, розвивала, і воно вийшло на такий рівень. Жертвую, напевно, найбільше сном і своїм вільним часом. А так, якщо вміти знати, що таке тайм-менеджмент, то все прекрасно.
Ми запитали у викладачів факультету, на якому навчаються дівчата, як вони ставляться до поєднання навчання і роботи.
Та підійди до викладача. Скажи, так і так, я працюю. Я готовий, готова виконувати. Дайте завдання. Ми, викладачі, зрозуміємо, то, то ставимося, я так.
Ми схвально ставимося до такого способу, скажімо, навчання і, і роботи через те, що сьогодні є практикоорієнтоване навчання, яке вітається в Україні. Намагаємося сприяти, в першу чергу, навчальному процесі таким студентам, які працюють.
Гроші та кар'єра чи нові знання та освіта? Ольга Воробець запитала у молоді Тернополя, що для них є пріоритетом – робота чи здобуття фаху. Дивіться далі у сюжеті.
Доброго дня! Мене звати Оля Воробець, і сьогодні ми запитаємо у тернопільських студентів, що ж вони обирають – роботу чи навчання.
Доброго дня, мене звати Оля, і сьогодні я проводжу соціальне опитування про те, що обирають студенти – навчання чи роботу. Скажіть, будь ласка, ви навчаєтесь у вищому навчальному закладі?
Так.
Так. У якому саме?
Т Н П У.
А ви?
Зуми.
Що ж ви все-таки обираєте – навчання чи роботу?
Пробуємо комбінувати, стараємось закривати сесії, там всякі заліки і так далі.
Так. І вилізати з цього всього. Потрібно працювати зараз.
Скажіть, будь ласка, ви навчаєтесь?
Так.
Де саме навчаєтесь?
Кооперативний технікум.
Чому все-таки надаєте перевагу роботі чи навчанню?
Наразі надаю більшу перевагу роботі.
Чому?
Ну, там більше перспектив може бути.
Скажіть, будь ласка, ви навчаєтесь?
Так, навчаюсь.
У якому навчальному закладі?
Е, Тернопільський національний економічний університет на обліку і аудиті.
Що ви все-таки обираєте – навчання чи роботу?
Е, Ну, я поєдную навчання з роботою, тому що з- зараз з нашим навчанням треба поєднувати це.
Скажіть, будь ласка, ви навчаєтесь?
Так, в політехнічному.
Де саме? Що ж ви все-таки обираєте – роботу чи навчання?
Швидше за все, що навчання, оскільки це якісь є більші перспективи в тому житті. Чим більше навчишся, тим більше будеш знати, і потім краще можна роботу знайти.
Скажіть, будь ласка, ви навчаєтесь?
Доброго дня, так, я навчаюсь в Галицькому коледжі.
Де саме навчаєтесь? Скажіть, будь ласка, чому ви надаєте перевагу роботі чи навчанню?
Роботі.
Чому?
Тому що я прагну кар'єрного росту і не бачу сенсу зараз як в навчанні такому.
Отже, за результатами цього опитування бачимо, що більшість студентів обирають поєднувати роботу та навчання, деякі – роботу, а інші надають перевагу лише навчанню.
Навчання за межами університету. У вівторок, третього жовтня, студенти четвертого курсу спеціальності журналістика Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка відвідали місто Волочиськ. Детальніше у нашому сюжеті від Віталія Відлацького.
Волочиськ – невелике, проте надзвичайно красиве місто, що розташоване на межі Хмельницької та Тернопільської областей, на правому березі річки Збруч. Саме у це місто прибули студенти-журналісти Т Н П У третього жовтня задля пізнавальних цілей. Першим етапом приїзду стала зустріч у малій залі Центра культури і дозвілля «Гармонія» Волочиської міської ради Хмельницької області із Володимиром Матусяком, дослідником історії міста Волочиськ та Волочиського краю, автором ста шістдесяти публікацій, творцем двох документальних фільмів.
Перший документальний фільм у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми знімали його, там є чотири частинки загальною тривалістю п'ятдесят хвилин. А другий у двадцять першому році, тобто якраз напередодні війни. В двадцятому році, не двадцять першому, двадцятому.
Також Володимир поділився секретами натхнення та особливостями підходу до пошуку та підготовки матеріалів. Розповів детальніше, що сама ідея може жити із ним доволі довго, аж поки не стане цікавою публікацією чи захоплюючим відеороликом.
Я працюю в залежності від натхнення. От є натхнення, і коли немає натхнення, мене нічого не може заставити писати. Тобто от якийсь такий певний момент, і в цей момент в мене в хаті повна тишина, тому що ніхто з рідних не зачіпає, вони знають, що, що я вже тут засів, то я буду з нею працювати до кінця, можливо, навіть добу і навіть вночі.
Наступним етапом поїздки стала зустріч із начальником відділу інформаційного забезпечення Волочиської міської ради Русланом Барановським. Він розповів, що метою відділу є забезпечення реалізації на території громади державної політики у сфері соціального захисту населення. У нас є телеграм-канал, Фейсбук і сайт Волочиської міської ради. Аудиторія в телеграмі одинадцять тисяч, Фейсбук п'ять тисяч, додав Руслан Барановський. Одразу після цього студенти направилися до ліцею номер два для зустрічі та спілкування із учнями десятих класів. Разом із вчителями представники Т Н П У обговорили актуальність журналістської професії та розповіли про медіашколу в етері.
Хто зацікавився, дам контакти, ніби заходите на наш сайт і там знаходите. Це є безкоштовно. Ми з е, місяця лютого до квітня проводимо безкоштовну е, медіашколу, де щосереди ви маєте змогу заходити, дізнаватися про там, що таке візуал, про контент різний наповнення там сайтів, телебачення.
Ініціаторами даної подорожі є доцентки кафедри журналістики, кандидатки наук із соціальних комунікацій Галина Синоруб та Наталія Біла.
У Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка доєдналися до написання радіодиктанту національної єдності. Важко чи ні, яка була тема та як впоралися цьогоріч із написанням диктанту викладачі, студенти та всі охочі, дізнаємося у сюжеті Ангеліни Ключки.
У стінах Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка радіодиктант національної єдності писало понад сотню людей. До нього доєдналися студенти, викладачі та внутрішньо переміщені особи. Диктант складається зі ста-ста двадцяти слів. Текст для радіодиктанту замовляється спеціально. У ньому немає авторських знаків або суперечливих орфограм, але при тому їхня загальна кількість висока, тому написати радіодиктант без помилок непросто. До дві тисячі дев'ятнадцятого року надіслати написаний від руки радіодиктант можна було поштою до будинку Українського радіо, а також на електронну пошту. Текст ставав доступним для самоперевірки з одинадцятого листопада. Проте у дві тисячі дев'ятнадцятому році правила зазнали змін. Учасники радіодиктанту могли майже відразу перевірити свою роботу. Протягом п'ятнадцяти хвилин після завершення читання радіодиктанту його слід було надіслати на електронну пошту повідомленням у Фейсбук або Вайбер, після чого текст був оприлюднений на сайті.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Писати диктант треба лише від руки, але комісія приймає й тексти, написані шрифтом Брайля. Радіодиктанти не перевіряють на помилки та не повертають, але шукають роботи без помилок і нагороджують учасників, які впорались з завданням бездоганно. У грудні відбувається так звана робота над помилками, коли в ефірі Українського радіо звучать імена переможців, а також відбувається аналіз найтиповіших помилок.
Так, я думаю, що дуже вдало обрали тему, тому що зараз Україна в вогні, ми всі тут переживаємо і всі віримо в перемогу. І тому е, цей диктант, він охоплює все, всю Україну. Я займалася, до речі, туризмом, я знаю всі ці місця, я була там особисто. І починався диктант з нашого Ізюма, це наша Харківська область. Це просто, ну, це моя душа і серце. Я там була багато разів, і в цих місцях я була скрізь. І тому, ну, кажуть, що це близько до мого серця, до моєї душі, тому я думаю, що дуже вдало.
Цьогорічний текст мав назву «Дороги України». Його написала поетеса Катерина Калітко, а прочитав актор та театральний режисер Олексій Гнатковський.
Щодо диктанту, в принципі, він мені сподобався, читання не було надто швидким. Просто ми всі відвикли писати ручкою по папері. Тему підібрали дуже вдало, на мою думку. І чи написала б я його знову? Так. Чи цікаво, які у мене помилки? Звісно ж, бо в цьому житті всі ми помиляємось і немає суперправильних людей. Тому мені буде цікаво подивитися, де я помилилась, та знайти рішення для майбутнього.
Написання радіодиктанту відбувалось у рідних стінах університету, а саме у навчальному хабі. Приєднатись до написання диктанту можна було в онлайн-форматі.
Так, в житті неможливо без труднощів, це цікаво, коли вони виникають. І навіть якщо там були помилки, це не страшно. Якщо ми їх виправимо, то буде дуже-дуже гарно для нас. Навчатися треба все життя, що я і роблю. Так що дуже дякую педагогічному університету, і що ми тут провели. Це велике свято. Дякую.
Радіодиктант національної єдності проводять уже двадцять третій рік поспіль, а започаткувала його команда Українського радіо у двохтисячному році. Тоді він відбувся двадцять четвертого травня у День святих Кирила та Мефодія. Потім цей захід рік у рік проводили дев'ятого листопада, у день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Із переходом на новий церковний календар дату змінили на двадцять сьоме жовтня. Головна мета – об'єднати всіх українців як в Україні, так і за її межами, а не перевірити знання. Кількість учасників радіодиктанту постійно зростає, а географія поширюється. Листи надсилають слухачі різного віку з усіх областей України та із-за кордону. Кількість переможців щороку різна – від двох до сотні. Жодного року не було такого, щоб ніхто не переміг.
Участь у радіодиктанті централізовано беруть охочі з різних країн. Наприклад, у Ягеллонському університеті у Кракові його пишуть студенти, які вивчають українську мову як іноземну, а Радіо Люблін запрошує всіх писати диктант у свою студію. Збираються на радіодиктант українці в Китаї, Австралії, С Ш А та Канаді. Загалом щороку щонайменше три десятки учасників – це іноземці.
Її хобі – читання книг. Його ж вона поєднує із веденням книжкового блогу, а ще навчанням на журналістиці. Звідки ця любов до книги та які цікаві захоплення у нашої героїні ще є, дізнаємось далі у сюжеті.
Катерина Ковалик – студентка Тернопільського національного педагогічного університету спеціальності журналістика. Книжкова колекція дівчини – це понад триста книг, підліткова та доросла література, романтичні комедії, трилери, детективи, фентезі – усі найулюбленіші жанри Каті. Особливе хобі у неї ще з дитинства – книги ніхто з рідних читати не змушував, бажання з'явилось само.
Було десь вісім років. Я я побачила в магазині книгу «Пригоди і походеньки Барда», звернула на неї увагу, здається, бо обкладинка така зелена, на ній намальований чорний собака, думаю, ну блін, цікаво, напевно. Приходжу додому, так, мама, мені треба гроші на книжечку.
Там, де книги, там вона. Не оминула дівчина й цьогорічний книжковий форум видавців, що тривав у Львові. У планах було придбати три книги, але стриматись не вдалось, тож придбала аж десять.
Перше – це Анастасія Нікуліна і Олег Бакулін «Більше нікому». Загалом я дуже люблю Настю Нікуліну, я вже з нею спілкувалась, комунікувала, я просто я дуже обожнюю її як людину, я впевнена, що її книга мені сподобається. Це книга в співавторстві з її другом, який зараз в З С У, до речі.
В соцмережах Катя веде книжковий блог. Там вона розповідає про прочитані книги, ділиться відгуками, спілкується з однодумцями. На сьогодні у неї в інстаграмі уже дев'ятсот підписників, а у тіктоці дві тисячі шістсот шістдесят три.
Минулої весни в мене стався такий прорив, так би мовити, що аудиторія почала активно набиратись, бо тоді був попит на е, український контент.
Дівчина пише і свої авторські білі вірші.
Я хотіла би видати свій роман, але я розумію, що перед тим я маю проробити просто величезну роботу, тому думаю, що з поезії я почну принаймні писати.
В планах Каті не зупинятися на досягнутому, читати більше літератури, розвиватись, активно притягувати аудиторію та комунікувати з нею.
Пригоди лісовичка Апчиха та його друзів у міському парку, мандрівничок Моквик і його приятелька Моксі, кіт Муркіт разом із мишею Настею в новій книзі Олександра Вільчинського, про кого ще говорили, дізнавалась наша Діана Сподар.
Дідусь Апчих та його друзі. Таку назву має перша книжка для дітей письменника Олександра Вільчинського. Саме її автор нещодавно презентував у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка.
Від зародження задуму до втілення, ну, десь років сім пройшло. То сам процес написання, ну, може, до півтора-два роки, десь так.
Олександр розповідає, що замислювався над казкою, але не міг знайти персонажа. Проте через свій ніс, що часто чхає, під час однієї з прогулянок онук Дмитро назвав його «Дідусь Апчих». Так народився образ лісовичка, який живе під пеньочком у парку Високий замок, що потягнув за собою всіх інших героїв.
Історія про іншого цікавого персонажа Моквика, ну і нарешті романтичні стосунки між котом Муркотом і мишею Настею. Я хотів розповісти цікаві історії.
Мені дуже сподобалась презентація книжки, адже коли я була маленька, я читала казки і мене дуже зацікавив сюжет. У мене є менша сестра, і я впевнена, вона оцінить цю казку.
Впродовж двадцяти років на форумах видавців Олександр Вільчинський презентує свої книги як автор романів та повістей для дорослих. Свою ж книгу для дітей показує втретє.
Кожну казку я возив до Львова, презентував внукові. Це був цілий ритуал. Ми брали каву, син, я і внук. Ну, один раз, по-моєму, і, і, і невістка, але це для неї був сюрприз. І коли я почав в провулку Криволипа читати Моквика, Андрій син слухає і каже, що це, що, що це таке, що це за Моквик? А внук каже, тату, це така, хол... це така шоколадна драля.
На подібних презентаціях, скажу відверто, я буваю не часто, та ця надзвичайно мені сподобалася, і можу сказати, що зацікавив сам сюжет книги і те, як навіть малесенькі деталі можуть стати поштовхом до написання чогось великого.
Мати чотирилапого друга – прекрасно, а подарувати можливість на любов та сімейний затишок – справжній подвиг. Взяти тварину з притулку – це величезний виклик самому собі, на який здатні не всі. Про історію травмованого песика Спайса та його період адаптації в новій люблячій сім'ї дивіться далі у сюжеті.
Давай, давай. Ми добре знаємо, що ти маєш зробити. Обоє.
Це пес Спайс. Зараз він живе в люблячій сім'ї та гарних умовах, проте його життя до цього зазнало трагічного досвіду, через який він досі вчиться довіряти людям.
Йому спочатку хтось, ймовірно, чоловік, бо чоловіків він боїться більше, відрізав дві лапи задніх, а потім прийшов через деякий час і відрізав дві передніх.
Через жорстоке знущання людини пес втратив одразу чотири кінцівки. Живим лишився завдяки небайдужій жінці, яка знайшла його та взяла на перетримку. Спайс пройшов важкий шлях, проте доля йому посміхнулась та подарувала люблячу родину.
Спайс нічим не відрізняється від інших собак. Він просто потребує трішки більшого догляду, трішки більше уваги. Але все це абсолютно співмірно віддається ним.
Коли ти приходиш додому. Правда?
А це нова власниця чотирилапого Таня, яка одного ранку, побачивши фото Спайса у волонтерській спільноті, зрозуміла, що попри всі складнощі мусить допомогти тварині.
Бо в Спайсі я частково побачила, мабуть, себе, мабуть, всіх людей, які зараз повертаються без кінцівок, які зараз мають адаптуватися в суспільстві.
Пригадуючи першу зустріч з новим другом, Таня каже, що очікувала зовсім іншого, проте лише вживу зрозуміла, що до покаліченої тварини потрібен інший підхід.
Він не реагував на нас. Типу він махав хвостом, але він боявся. Він сидів в кутку і боявся висунутись. І я вже тоді зрозуміла, що буде, мабуть, не так легко, як я собі уявила. Цілу дорогу назад я плакала, коли ми вже його везли, бо туди я раділа. Я була схвильована. А назад, коли я побачила його і зрозуміла, наскільки йому важко, мені стало його дуже шкода. І ми з чоловіком плакали.
У Тані це не перша хатня тварина. Багато років вони вже з чоловіком мають чотирилапого друга мопса Бадзьоло. Каже, що він гарно та з розумінням прийняв нового члена родини. Проте Спайсу ще важко усвідомити, що в нього тепер є брат, з яким треба навчитись ділити територію.
Та поки що Спайс не готовий йти йому на зустріч. Хоче уваги, йому її треба дати. Він хоче бути єдиним, першим, неповторним. І він, і він вважає, на це заслуговує.
Таня – великий приклад для багатьох людей. На подібний крок здатні не всі. Таких, як Спайс, тисячі. Проте зараз в нормі купувати за великі гроші породистих тварин, але набагато важче подарувати свою любов та сімейний затишок знедоленому песику.
Зануртеся у світ магії та таємниць студії дубляжу у Львові, де професійні актори надають голоси улюбленим кіногероям. Кожен звук, кожне слово – це тонка майстерність, яка відтворюється в українській версії фільмів. Стежте за кулісами та відкрийте для себе, як народжується аудіовимір в сюжеті Максима Левенця.
Український дубляж уже роками зберігає свою актуальність та завоював тисячі сердець. Люди готові буквально боротися за його існування, що було вже доведено неодноразово. Росте і кількість бажаючих потрапити у цю сферу, аби дарувати свій голос кіногероям. І навіть попри війну студії дубляжу розвиваються та розширюються. Донедавна усі студії дубляжу знаходились у Києві, та на початку дві тисячі двадцять другого року Постмодерн відкрила свою студію у місті Львів. Разом з цим вони провели кастинг акторів, які б могли працювати для студії на постійній основі. Переважно тут дублюються фільми та серіали на замовлення стрімінгового сервісу Netflix. Відбувається процес наступним чином. Актор заходить до спеціальної кімнати звукозапису, яка повністю покрита поролоном. В ній знаходиться мікрофон, навушники, текст з репліками та екран, на якому показуються сцени, котрі треба задублювати. В іншій кімнаті знаходяться дві людини – звукорежисер та керівник проєкту. Вони наставляють актора та слідкують за дотриманням якості продукту. Розмовляють через навушники. Тобто запис йде наступним чином. Актор приходить, записує всі репліки свого персонажа, Звукорежисер одразу мінімально працює зі звуком, і актор іде. Після цього приходить наступний актор і все повторюється, доки не запишуть усіх персонажів фільму. Якщо хтось бажає спробувати себе в дубляжі, Постмодерн у Львові часто проводить кастинги. За їхніми оновленнями можна слідкувати в телеграм-каналі Film U A Group. Також існують курси від студій чи акторів дубляжу, говорив Максим Левенець.
дев'ятнадцятирічний студент Влад Каленіков вже понад десять років займається тхеквондо. Це хобі, яке згодом переросло в роботу тренера. Хлопець розповів про досягнення у цьому нелегкому спорті, проблеми, з якими можна зіткнутися, та чи вдається поєднувати роботу з навчанням. Далі у сюжеті дізнаємося з Анною Янко.
Студент третього курсу Тернопільського національного педагогічного університету спеціальності журналістика Владислав Каленіков займається тхеквондо. Своє хобі він перетворив у повноцінну роботу. У свої дев'ятнадцять хлопець став тренером для дітей.
Кікбокс і карате щось об'єднане. Угу. Тому що у нас більше ударів ногами, але одночасно з цим є система поясів.
Це як?
Ну, це коли ти за певні свої досягнення можеш отримати вищий пояс. Починаючи з білого, закінчуючи там чорним.
Цей неординарний вид спорту є надзвичайно травмуючим. Проте Владислав каже, якщо себе берегти та добре розминатись, то більшість травм можна оминути. Хлопець поділився своїм досвідом та розповів, що може трапитися на тренуваннях або ж на змаганнях.
Скажу про себе, в мене було дуже багато травм і на тренуваннях, і на змаганнях. Насамперед це бойове мистецтво, mm-hmm. тому ти не застрахований від такого. Що на тренуваннях, що на змаганнях може бути таке, що твій суперник тебе травмує. Mm-hmm. У мене був тричі зламаний ніс, раз зламане ребро і надірвана зв'язка на нозі.
Владислав каже, найбільше його досягнення – друге місце на Кубку України, а також третє на чемпіонаті України. Та з таким ритмом життя поєднувати навчання та роботу важко.
Чекаємо добрих новин, нехай їх не бракуватиме. До зустрічі на Гнатюк Т В.